Привіт. Тема підтримка в оточенні. Наскільки є важливою взагалі підтримка в твоєму оточенні? Які вона дає плюси і які дає мінуси за відсутності її чи за відсутності правильної підтримки. Взагалі підтримка дуже класна штука, коли ти морально виснажений, чи взагалі навіть коли в тебе класний стан, і в тебе є людина, яка тебе може підтримати, це дуже круто. Це більш тебе мотивує, це більш дає тобі змогу підкорювати нові вершини і більш активувати свій потенціал і свій прогрес до звершень, які ти запланував собі на певний протяг, на певний період часу чи на певний відрізок свого часу. Підтримка дає стимул, хай це буде як, не як, але якщо підтримка дійсно щира, якщо вона прям видно, що людина щиро бажає тобі добра, щиро бажає тобі реалізації свого потенціалу, відкриття границь, які ти собі хочеш відкрити і позбутися там яких собі заморочок. Це дуже класно мотивує, це дуже класно структурує мислі, це дуже класно дає величезний штовх у спину для подальших дій, взагалі для більш обширності свідомості і забезпечення оптимізації свого життя. І так само та людина, яка підтримує, ця підтримка, вона виявляється і обратною стороною, як бумеранг. Тобто підтримка потім буде від цієї людини, до якої була звернена підтримка. Це дуже класна штука. Якщо, наприклад, навіть людина хвора і її хтось підтримує щиро, це велика, велика різниця між просто там підтримкою, пластмасовою підтримкою. Це прийти, там сказати, ну, виздоравлюй, виздоравлюй. Типа так. Ну, це не мотивує, і душа відчуває, що тут не щирість, що тут не прикладено ніякі зусилля, що тут відпрацьований механізм, який просто прийшла людина, сказала і забула даже про те, що вона сказала, вона вийшла і вже даже при цій розмові, що було сказано, вона вже розуміла, що чи вже даже думала про щось інше. Також є негативна підтримка. Це коли ти хочеш чогось досягти, але твоє оточення не бачить цьому якихось реальних результатів. І твоє оточення сміється з того, що ти робиш. Твоє оточення, ну, в кращому випадку, байдуже відноситься до твого там, хобі, до твого напрямку, до твого руху, до твоїх цілей. І це демотивує, як мінімум. Це демотивує і наступає деякі моменти, може наступити апатія така, такий спад настрою, демотивація, не хочеться знову повертатися до того діла, яким горів буквально годину назад, так як всі сміються, і, напевно, справді це не моє. Отут треба проявити впевненість в собі, проявити впевненість в цілі, яка має досягнутися, активувати свій стержень внутрішній і триматися його, не труситися, хоча на перших порах може це бути тяжко. І якщо, наприклад, так вийшло, що треба бути в тій компанії, треба жити з тими людьми певний час, треба з ними знаходитись, які не підтримують тебе. Але це не значить, що не розвиватися. Це значить, що треба більш бути більш раціональним в цьому розумінні. Розуміти, що те, що ти робиш, це дійсно твоє, і те, що ти робиш, воно допоможе тобі. А те, що комусь може не подобатись твого оточується, це не значить, що вони там, ну, прям не хочуть. Може, просто це не їхнє, і вони не хочуть цього і не хочуть, щоб ти цього досяг. Ну, у кожного свої мислі, у кожного свої тригери. Але з досягненням твоєї цілі ті люди побачать в тобі і скажуть: я знав, що ти зможеш. Хоча я тобі цього не казав, але я знав, що ти це зможеш. Ось як станеться, коли ціль буде досягнута. Надо проломати цей льод, надо проломати цей бар'єр. Навіть якщо приходиться його ламати кожен день. Навіть якщо приходиться страдати в певній мірі кожен день. Але розуміть, що ці страдання приведуть до якогось результату. Розуміть, усвідомлювати, бути світлим в голові і світлим розумінням, що це приведе мене до успіху, що це дасть мені успіх. А це все, це ваші думки. Ось так. Але підтримка – важливий фактор росту. Якщо її нема, потрібно робити підтримку собі. Да, це важко, да, це дуже так жорстко по відношенню до себе, по відношенню до своєї душі, бо вона бажає підтримки завжди. Я це знаю по собі. Підтримка з'явиться. З можливостями, з розвитком підтримка з'явиться.
Просто треба бути відкритим, не закриватися своєю метою, а відкриватися більше своєю метою і розуміти те, що завжди будуть ті, кому не нравиться те, що ти робиш, і завжди будуть і появляться ті, кому нравиться, що ти робиш. Не буває, щоб всім не подобалось. Якось так. Дякую.